Лучанин Андрій показує зібрану за п'ять хвилин торбу сміття. Говорить, разом з іншими учасниками долучилися до загальноміської толоки під егідою Lets Do It Ukraine, яка відбувається у кожному обласному центрі України.
Бутилки пластикові, стекляні. Знайшли лампочку. Сміття більше всього в лавочках, які прикриті якоюсь травою.
Понад півсотні людей доєдналися, аби прибрати парк дев'ятисотріччя Луцька, розповідає координаторка Юлія Куляша. З її слів, це ключова локація для прибирання міста. Інша – довільна. Для цього охочі могли заповнити відповідну анкету, аби організовано прибрати свій мікрорайон у будь-якому населеному пункті Волині.
Наша організація, вона є частинкою світової організації Let's Do It World. Приблизні міста – це Горохів, Литовеж, я знаю там точно, що є місто Рожище. В нас є гасло «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Люди після того сортують або ж зразу сортують сміття і віддають на переробку.
Школярки Ангеліна і Яна кажуть, що дізналися про акцію із оголошення у волонтерській групі. Дівчата розповідають учасникам про екологічний маршрут.
Ми сьогодні маємо зробити те, щоб ніяка людина не поранилась, нічого, їх проконсультувати.
Ми більш відповідаємо за якусь роботу, типу як рукавички, самі пакети.
Маємо за мостом проконсультувати весь цей берег.
Більш будемо, напевно, орієнтуватись на результат.
Що можете сказати? От вже перших хвилин десять ви вже прибираєте.
Та страшно.
Да. Одні пляшки.
Дуже Стра... Ну, пляшки, пакети від хліба, від е, закуски якоїсь.
Ніхто навіть про це не піклувався. А зараз, зважаючи, що місцева влада зробила все-таки парки дійсно для відпочинку, тому і потрібні такі акції.
Я керівник гуртка, і моя, мій гурток називається «Природа крізь призму англійської мови». І от основне із спрямувань – це екологічна культура. Екологічна культура тісно зв'язана із станом здоров'я. Норми нам не давали, ми будемо прибирати, будемо збирати сміття.
За дві години екоакції учасники зібрали двадцять чотири мішки сміття місткістю по сто шістдесят літрів, розповіла координаторка події Юлія Куляша. За словами дівчини, зібраний непотріб забере міське комунальне підприємство «Парки і сквери Луцька» на утилізацію. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.